Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Дачний масив, що знаходиться на території Олександрійської громади, можуть приєднати до села Нова Українка. Мова йде про чотири садових товариства – Західний, Нетканщик, Прогрес та Льонок. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу земельних відносин Олександрійської громади Марія Ярошевич.
Члени садового товариства неодноразово зверталися до голів садового товариства про те, щоб включили межі населеного пункту. На сьогоднішній день розглядатись звернення щодо розробки генерального плану є в перспективі.
Якщо генеральний план погодять, то тоді потрібно буде зібрати громаду жителів, і вони проголосують. Вірно я розумію?
Так, тобто будуть громадські слухання, громадські обговорення, де кожен громадянин садового товариства має написати письмову згоду про те, що він має якісь зауваження чи не має.
Жителі дачного масиву, які погодились поспілкуватися із кореспондентами Суспільного, кажуть, про ймовірне приєднання до села не знають і не розуміють, яких змін варто очікувати.
Так як я житель міста Рівного, я не сильно в цьому понімаю, що краще, чи дача, чи щоб воно було село. Бо в Рівному я то одинаково все плачу, то таке діло. А тут то, хто його знає, які переваги будуть.
Я не знаю, як краще.
А вам хтось щось пояснював, розказував?
Ні, ні. Думаю, що треба людям пояснювати. З людьми треба говорити. Це ж все для людей, по-моєму, робиться.
Звернувся до Олександрійської селищної ради з проханням приєднати дачний масив до Нової Українки голова правління садового товариства «Західний» Микола Гапончук. Чоловік каже, у дві тисячі вісімнадцятому році представники правління проводили опитування серед жителів дач. Тоді більшість підтримали приєднання до села.
Жителі провели опитування і прийняли рішення, щоб війти в межі населеного пункту для того, щоб які переваги мати, тому що дуже багато мешканців прописані на даній території, проживають, відповідно мають конституційне право. І щоб рухатися вперед в складі громади, безпосередньо, якщо ми будемо війдемо в межі населеного пункту села НоваУкраїнка, згідно генерального плану, який на сьогоднішній день на стадії е, опрацювання. На сесії було питання на комісійно обговорено, винесено. І е, в двадцять другому році, в лютому місяці, е, прийнято рішення розпочати цей процес, рішення сесії.
Приєднавшись до села, жителі дачного масиву зможуть отримувати гроші з бюджету тергромади для фінансування місцевої інфраструктури та майбутніх проєктів, каже голова товариства. Перший крок – змінити межі населеного пункту та затвердити новий генеральний план.
На теперішній час проводяться геодезичні роботи згідно договору, от, а також проводяться, значить, роботи по архітектурі. Якщо тут спортивний майданчик має бути, то він буде по генеральному плані. Якщо там дитячий майданчик, то він буде в генеральний план. Але це потребує ще два місяці законодавчого обговорення. Всі люди будуть приймати рішення колегіально.
Голови правлінь садових товариств «Льонок» та «Прогрес» кажуть, про розробку генплану дізнались два дні тому, а восьмого серпня були на зустрічі із головою Олександрійської тергромади.
Нас, як голів трьох товариств інших, не інформував ніхто, що воно зрушилося. Нам повідомить керівництво Олександрії точну дату, коли це буде обговорення. Відповідно, ми скажемо людям і будемо збирати громадське слухання. Ну, я думаю, що це буде або кожен голова в своєму товаристві, або, можливо, нам скажуть спільно.
Ми не закликаємо не до приєднання, не до е, е, проти приєднання. Ми не проти. Просто люди нам задають питання, а що нам це принесе, якщо ми приєднаємося в межі села, або якщо ми залишимося садовими товариствами. В кінці цього тижня опублікуємо інформацію в, в правовому, в законодавчому полі. А коли люди вже побачать цю інформацію, вони самі будуть вже і коментувати, і вирішувати.
Я вважаю, що е, зміни будуть тільки на краще, оскільки в них буде, як в жителів села НоваУкраїнка, набагато більше прав, ніж як членів е, дачного кооперативу. Тому що як члени дачного кооперативу вони тільки статутом керуються і мають права та обов'язки, е, визначені цим статутом. Також вони обслуговуються для потреб е, цього населення тільки за рахунок членських внесків. А коли вже це буде населення Нової Українки, то вони відповідно будуть фінансуватися з бюджету Новоукраїнки, вивезення сміття, комунальні послуги. Цим всім буде вже займатися більше територіальна громада.
Якщо жителі садових товариств підтримають приєднання та затвердять новий генеральний план, дачний масив зможе стати частиною села з наступного року, повідомляють у Олександрійській селищній раді. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Так, другого серпня на вулиці Уласа Самчука у Рівному працівники підприємства «Квітковий бульвар» зрізали липи.
Не підтримує зрізання дерев рівнянин Михайло.
Чому дають в такому випадку дозвіл, коли потрібно озеленювати міста? Значить, влада не заінтересована в цьому. Я за озеленення.
Рівнянка Анна Васильченко не проти зрізання лип. На її думку, під час негоди дерева можуть впасти та пошкодити майно.
Бачу, що зрізають липи. Ми живемо трохи далі. Нам не дозволяють зрізати липи, не дозволяють навіть ветки чіпати. Були ці пориви вітру, були, о, були сильні вітри. Це ж хата стоїть близько. Це майно людей, воно може просто впасти.
Загалом на цій вулиці зрізали сім лип, які росли біля офісу будівельної компанії «Стоград». З проханням спиляти дерева до міста звернулись представники фірми.
Причина дуже проста і банальна. Це безпека людей, в першу чергу. Останніх декілька років у нас там, да, ви бачите, що є зміна певних кліматичних умов, у нас сильні вітри, сильні дощі, це великі дерева. У нас працює постійно двірник, ці гілки падають, прибирає, вони сухі, тобто ці дерева так само вони росли під кабелями, їх стригли там відповідні служби.
Дозвіл на зрізання дерев на вулиці Уласа Самчука надав міський департамент інфраструктури і благоустрою.
Пред'явили вони проект, як будуть розсаджені дерева. Комісійно було визначено, що втрат ніяких містові немає. Люди так само з безпекової частини, маючи стекляний фасад, переживали за те, що у випадку буревіїв чи інших наслідків може бути і падіння дерева, і обламання гілок. В місто в бюджет були заплачені кошти по відновлювальному процесу і е, зайнялися тим, на що отримали ордер, тому що в інший спосіб обрізка дерев в межах міста є заборонена. Вони пішли абсолютно законним шляхом.
На місці зрізаних лип представники будівельної компанії планують висадити нові дерева, каже Мирослав Черній.
Плануємо посадити, скоріш за все, клени, такі, як в нас теж по місту є висаджені, там, де крони є, ну, вже якби існуючі, не такі саджанці якісь маленькі, які будуть довго рости, будуть зроблені нормальні дерева, приведеться ця територія повністю в порядок, і це буде ще один такий зелений гарний куточок в місті.
Молоді клени у найближче десятиліття не зможуть повноцінно замінити зрізані липи, каже фахівчиня громадської організації «Екоклуб» Анна Гузенко.
Молоді дерева ніяк не можуть замінити дорослі, тому що поки молоді дерева ростуть, неважливо, на який вид заміняють, вони, вони витрачають весь ресурс на те, щоб вирости, а доросле дерево вже віддає цей ресурс.
Зі слів Анни Гузенко, липи затіняли вулицю, чим знижували температуру повітря у спеку. А ще під час злив поглинали зайву воду.
На поверхні, яка затінена десь в парку, там буде двадцять шість градусів, як ми виміряли по тепловізором по останнім дослідженням. Так само вони поглинають шум, Великі дерева, вони поглинають і розсіють шум, і немає такого шумового забруднення.
Зі слів Мирослава Чернія, вони планують висадити клени на місці зрізаних лип на початку осені. Скільки їх буде, поки невідомо. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.